Крим. Територія Ялтинського природного заповідника, гора Ай-Петрі. Ніч з 5 на 6 листопада. Штурм тисячі беркутівців та бійців внутрішніх військ. Так починається кампанія із руйнування самовільно побудованого кримськими татарами. І хоча міліція юридично озброєна дозволом на знесення лише однієї будівлі, вирішують зруйнувати все. Це версія репатріантів.
Рішення стосувалося тільки одної ділянки, знесла всі ділянки. При цьому кримські татари десь в кількості 50 чоловік ну, робили спротив міліції при виконанні цих дій, і тому міліція застосувала силу. Десь було близько тисячі спецпідрозділу «Беркут» і інших міліціонерів. І зараз закриті всі дороги.
Версія правоохоронців така. У судових виконавців були дозволи на знесення 7 будівель, і саме їх зрівняли з землею. А силу правоохоронці застосували після того, як у них полетіли пляшки та каміння.
Задача милиции в этой ситуации была только одна – мы охраняли общественный порядок. Когда судоисполнители начали исполнять, отдельные лица пытались противодействовать их законным действиям, поэтому милиция их отодвинула, изолировала их оттуда. И судоисполнители исполнили то судебное решение об освобождении территории, о сносе зданий, которые там незаконно были построены.
Побувати на місці зіткнення журналістам уже не вдається. Міліція перекрила усі дороги, що ведуть на Ай-Петрі. Пояснюють таке рішення тим, що на дорозі нині ожеледиця. Внаслідок сутички на горі легкі поранення кількох осіб, затримання більше ніж 20 репатріантів, серед узятих під варту кілька депутатів місцевих рад. Кримська влада схвалює дії міліції. Спікер парламенту АРК Анатолій Гриценко називає події кроком до наведення ладу на території. Натомість керівники Меджлісу кримсько-татарського народу засуджують такі методи розв'язання проблеми.
Нас очень удивляет, впечатляет, не в плохом смысле слова, конечно, что незаконные, как они, значит, неформально, формальной стороны незаконные строения пытаются, значит, убрать незаконно. Люди, собравшиеся там, говорят, что мы готовы это строение, ну, как бы сами убрать, не надо ничего, никаких здесь сил, почему-то сносятся другие.
Минулого тижня у Криму біля Сімферополя відбулося масове зіткнення репатріантів і представників будівельної компанії. Яблуком розбрату була земельна ділянка, на якій побудувалися кримські татари, а комерційна фірма вирішила без рішення суду звільнити територію. Тоді сторони розбороняла міліція із застосуванням сльозогінного газу і навіть двох БТРів. Микола Росличенко, Ігор Романенков, П'ятий канал.